Так, Сергій дуже, дуже, дуже гостеприємна людина. Так. Сказав, що ми тут за- залишаємось безкоштовно, так, Сергій?
Ну а як же?
Так, бо свої своїх, <laughs> бо своя людина.
Мі- Місяць забезпечений.
А я вам зараз покажу, який тут краєвид звідти, саме звідти. Подивіться, подивіться. Ну як, як таку красу можна не любити? Ну, Боже мой, гори вийшли, вийшли зранку з пляшечкою кави, сіли, сидите, п'єте каву, повітря вдихаєте. О, на всі сто відсотків і просто відчуваєте себе найщасливішою людиною. Подивіться, ліжачок, як класно. І ще одна така кулька, а? Зараз ми і туди підемо, але зараз що ми зробимо? Зараз ми зайдемо і покажемо, як тут всередині. Зараз Марійка вже зайшла, Марійка вже тут. Зараз я заходжу. А, ми тут будемо спати, як дві королеви будемо спати. Подивіться, який же це краєвид. Ви спите і бачите це все, цю красу. Боже мой, як же ж гарно, яке ліжечко. Перевіряємо ліжечко, а? Ну, як вам, а? Ой, а мені просто шикарно, просто шикардос. А, як же ж гарно, я сьогодні буду спати, як королева, як ця королева е, на перлині, так? На горошині, боже мой, на горошині. Але це неможливо, це неможливо передати словами цю красу. Є два халата. Все, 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 як потрібно. Тут у нас така зона відпочинку. Захотіли тут сіли, п'єте кавусю, захотіли вийшли там на повітря, сіли, випили кавусю або просто постояли. Захотіли, прийняли отаку позу, так. І біля вас ще така охорона, так, яка вам просто оближе пальчики, всі-всі-всі-всі. О, отак, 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 боже мой. Так. Всі прелісті, просто всі прелісті. <laughs> І ті мої маленькі, ті мої маленькі, ті мої маленькі. Стаємо далі і далі йдемо. Тут у нас кухонька, така компактна, невеличка, все під дерево, все, все це натуральне?
Так.
Натуральне дерево, бачите, попили каву, випили чай, поїли, сіли тут, захотіли тут, прилягли, поспали. І йдемо, йдемо нагору, піднімаємось нагору. А на горі нас чекає. О, о, а на горі нас чекає отаке ліжко, отаке ліжко.
Ладно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Сергій, давайте. Отаке, отаке, отакий сексодром вас чекає тут. Бачите? Бачите? Матрасики, все. Ми сюди потрапили, просто, просто навіть не знали, що ми сюди потрапимо. Але все, це наше. Я сплю наверху, а Марійка знизу.
А, так, я на цьому сексодромі, Марійка знизу. Боже, моя мрія збулася. Я саме хотіла так. От я саме так хотіла. Угу.
До речі, вона називалася раніше "Мрія під небом".
Так, як називалася?
Раніше була "Мрія під небом".
"Мрія під небом". Це Славське, Львівська область.
А зараз глемпінг Захар Беркут.
Зараз це Захар Беркут.
Глемпінг.
А? Шукаю чоловіка. О, ви ж бачите, тут, тут я одна буду, як та королева, як розчепирю ножки, ручки та буду як зв'язочка відпочивати, спати. А тут знизу вмикаємо світло і заходимо. Душова кабінка. От вам дзеркало. Це я, це я, це я. От, от, от. Рушнички чистенькі. Все є. Все дуже-дуже чисто. Просто неймовірна краса, чистота. Ну, земляки можуть робити. Вау! Вау! Ах, яка жінка пропадає, ну?